Протягом минулого року Полтавська область торгувала із 128 країнами-партнерами. Пріоритетним ринком для полтавських експортерів стали країни Європейського Союзу. Найактивніше Полтавщина торгувала з Австрією, Чехією, Німеччиною та Словаччиною. У Азію полтавські підприємці теж мають партнерів. Експорт товарів до Китаю, Туреччини, Кореї та Ірану зріс втричі, порівняно з минулими роками.
Що стосується країн Африки, то це, звичайно, Єгипет. З 1 січня 2016 року в повному обсязі, як ви знаєте, вже запрацювала угода про зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом. І вже завершено, також я хочу відзначити, переговори на урядовому рівні по створенню зони вільної торгівлі з Канадою. І проводиться активна робота у напрямку зони вільної торгівлі з Ізраїлем та Туреччиною. 10% майже.
Натомість обсяги торгівлі з Росією, зважаючи на війну на Сході, продовжують зменшуватися.
Це переважно, звичайно, з основних таких питань, що з набуттям у цьому році торгової частини, важливо, як я вже говорила, підприємства області активно впродовж уже останніх 5 років ми бачимо, що відбувалось поступове істотне зменшення залежності полтавських товаровиробників від Російської Федерації.
На сьогодні частка російського ринку в експорті полтавських підприємств становить 6%.
У 2015 році, щоб ви знали, це так, для інформації, що до Росії наші підприємства, понад 100 підприємств-експортерів здійснювали поставки. Ну, це, ви знаєте, був і Кременчуцький колісний завод, і Кременчуцький завод дорожніх машин, і це і Полтавський турбомеханічний, і завод медичного скла Полтавський.
На жаль, за 2015 рік ми так і не спромоглися разом з Міністерством економіки розробити дорожню карту, по якій могли б рухатися наші промислові підприємства. А це каже про те, що вони сьогодні всліпі. І те, що воно превентивно вони роблять, не дає того результату, який би ми хотіли очікувати. Це перше. Дуже серйозна складова і наслідків падіння промислового виробництва і падіння торгівлі – це є соціальна проблема. І пов'язана з тим рост безробіття, який сьогодні відбувається в Полтавській області.
Основу полтавського експорту торік склала сільськогосподарська продукція та продукти харчування. Підприємства області також імпортували продукцію на 1 мільярд доларів. На 30% збільшилася питома вага надходжень товарів із країн ЄС.
На модернізацію, технічне переоснащення. Також на сайті облдержадміністрації в розрізі, що це дуже важливо, щоб ми свою продукцію, а також, звичайно, представників регіонального представництва.
Найбільше продукції Полтавщина отримує з Болгарії, Німеччини, Білорусі, Казахстану та США.